І в продовження випуску захоплення двадцять першого століття. Піди туди, не знаю куди, візьми те, не знаю що. То квест. Місцеві шанувальники сучасної версії козаків-розбійників провели ювілейну гру. Змагалися п'ятдесят команд. Формат гри дещо відрізнявся від звичайного. Ази новомодного активного відпочинку пізнавала Олена Захаренкова.
Організатори почали інтригувати з самого початку. Щоб перемогти, треба зняти якомога більше рівнів. Скільки саме, не знав жоден з учасників. Єдине, що потрібно для участі – бажання та колеса для зручності. Харків – місто, де гра з'явилась однією з перших і вже три роки набирає обертів.
Раньше проходили игры раз в три недели, сейчас это уже каждую неделю проходят игры. Уч- Участвовало раньше намного меньше команд. Вот, это такой альтернативный э, отдых, который э, молодежи, молодому поколению, наверное, по душе. Это, ну, способ какой-то альтернативы.
Кожна гра за окремим авторським сценарієм.
Выдали бумажку с адресом, дали две гривны и сказали, что код написан там, и надо было, а времени было уже десять часов вечера, надо было добраться в то место и сообщить своей команде, которая была в другом месте, вторую часть кода, и тогда бы команда прошла. А у тебя нет ни телефона, э, ничего.
Коди для проходження рівня ховались у пляшках, на повітряних кульках та на клавіатурі від персонального комп'ютера. Щоб отримати код, треба випробувати фортуну та зіграти у рулетку. Гральна кулька вказує на напій, який треба випити, аби дізнатися переможні цифри. Або ж агенти кажуть, код у телефоні-автоматі, і тут лунає дзвінок. Ті, хто дочекався, отримав бажаний код телефону. Чекала на учасників і пастка. Код написали на дні коробки і наповнили її невірними вказівками. За словами агентів, відсотків двадцять учасників купувались на оманливу легкість рівня. Інтрига з переможцем гри тривала до останнього. І от довгоочікувана мить. Команда, яка зняла двадцять один рівень, святкує перемогу. Запорука успіху – раціональний розподіл обов'язків.
Каждый показывает, на что он способен. Каждый узнает друг друга с каких-то новых сторон. Кто-то хорошо разбирается в картах, кто-то хорошо решает логические задачки, кто-то просто, ну, неимоверно лазит по деревьям, стенам и так далее. Вот, ну кто мог бы подумать, да, что вот девушка, <laughs> как бы она может снять такой код, который, ну, не удается снять никому из нашей команды мужского пола.
Олена Захаренкова, Олександр Соловйов, Харківські новини.